Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні в нас справи домашні. Е, пишуть мені в коментарях, дівчатка, як почистити треба посуд. Особливо це стосується різних сковорідок. Справа в тому, що я показувала, як їх чистити, але то були такі звичайні сковорідки, яких не шкода. Можна поцарапати і виварювати. А що робити з отакими сковорідками, які е, дуже дорого коштують, і з отакими ось, оце таке дно. І, і що з ними робити? В мене от така є одна, я її шкрябала, шкрябала, теж дуже важко мені її чистити, тому що коли чистю йоржиком, я ж вичищаю цю фарбу, яка пофарбована, і тут вичищаю зовсім не так, як хочеться. І ось я вирішила теж спробувати, так собі подумала, що може бути на користь. І ось ця каструля, яку я користуюся нею постійно, вона постійно жовтіє, тому що в нас вода така. А оце я вам хочу показати набір сковорідок. Це нові сковорідки, які мені моя невісточка везла з Єгипту для подарунку. І от одна із сковорідок, якою користувалася найчастіше і найбільше, теж нібито з антипригарним покриттям, я не дуже розуміюся, але вона так швидко загоріла, оце все, що прийшлося її чистити звичним методом. А з тієї сторони вона була такого вишневого кольору, ну, як гарні сковорідки всі. І ось мені порекомендували хімічний засіб купити там е, турецький якийсь, не буду казати якої фірми. Підігрів, намазав, змилося все. Ось дивіться, що змилося все. Краска вся змилась, вона була бордового кольору. Ось така вона була. Ось такого кольору бордового. От. І все. І тепер я нею не користуюсь, вона в мене взагалі лежить, просто як лежить, шкода викинути. А ця найменшенька, все-таки я іноді там користуюсь, тут вона ціла не пошкрябана, а з цієї сторони вона таки трошечки в мене примурзалась. Ось. І такий чайник у мене є, такий. Він у мене самий ходовий. І якщо хтось скаже, що він там, що я така хазяйка, да, я погана хазяйка, я признаю, дуже погана хазяйка. А я вам скажу, що в кого грязна посуда, грязний чайник, грязні сковорідки, це признак того, що на ньому готується на сковорідках, що на кухні готується і чайник постійно задіяний, стоїть на плиті, тому на нього всі жирні випарування на нього. Е, я його мию часто, але не кожного дня, тому що в селі немає коли займатися одним тільки чайником. Так що, хто має судити, зразу кажу, не тратьте часу, бо не прийму. Так, беремо мисочку, беремо сюди, натираємо на отакій крупній терці, натираємо пів шматочка оцього господарського, звичайного коричневого господарського мила. Натираємо на крупну терку. Так, щоб було десь дві ложки.
Так, є дві ложки потертого ось так, на таку стружку господарського мила. Можна зробити не менше, якщо є у вас час і бажання тертися з ним. Так, сюди додаю рідкого господарського мила. Додаю тільки для того, щоб це все змішалося. Ось написано рідке господарське мило. Так, я додаю одну столову ложку. Тільки щоб змішати. Так. Додаю сюди дві ложки соди, самої звичайної харчової соди. Так, і додаю сюди дві ложки сухої гірчиці. Ну, так як в мене дві ложки немає, то я цю насиплю суху гірчицю, а що не достане, звичайну гірчицю. Побачимо, що вийде з цього. Ну, півтори ложки десь, півтори ложки гірчиці сухої. І я додаю десь пів ложки, додам гірчиці звичайної. Так, тепер все гарненько так перемішую, щоб воно зробилося отак, перемішую ось. Щоб воно зробилося ніби паста. Отак. Ще я перетру. Я додам ще, ще додам ложечку, ложку рідкого мила, щоб краще змішалося. Ось таке, щоб воно було, щоб його можна було так. Все, залишаємо на хвилиночку, а тим часом намочуємо всі поверхні, які нам треба буде відмити, ми їх просто промочимо, намочимо. Ось ці бортики, оці всі. І тут ось я шкрябаю, і мені шкода, тому що краска, краска витирається, мені шкода, це знов нова сковорідка із дорогих, мені її шкода. А ще в мене є ось така сковорідка. Вона емаль, така, покрита емаллю, але теж сама історія. Ось така. І чим її вичистити, я не знаю. Тому я спробую. Так, і пробую мити чайник.
І каструльку. Каструлька з, із ззовні вона чиста, а всередині вона просто отака. То я її в останню чергу, як залишиться паста, я її промию. Так, тепер беру цю пасту і руками. Це все можна робити руками. Хто вміє робити в перчатках, будь ласка, я не вмію, я з перчатками не. Тепер беремо цю пасту, яку ми зробили, і ось так наносимо її. Так, продовжуємо далі наш експеримент, тому що та паста, яку я зробила, я щось вичитала в інтернеті, подивилася інших блогерів, і там показували такий експеримент, що брали таку грязну сковорідку, що куди там моїй. І намазали, і через півгодинки вона зробилася як нова. Нічого вона не зробилася, зовсім нічого не змінилося. Єдине, що я змогла видраяти, це чайник, тому що він все-таки не загорівши, був трошки зажирений. От, і все рівно прийшлось мені примінити таку губку. Ось, чи не губку, а йоржика. Це, це я видраяла. Ось так. Ця так і була, і нічим вона не змінилася, нічого, я її терла, нічого воно не дає. І я потім вирішила отаку суміш, оцю суміш нагріти на сковорідці, на, прям вилила в сковорідку і розвела, щоб розвелося мило, тому що мило не розчинилося. І тепер намазую знову уже таким розчином мильним, який мило розчинилося, бо зробилося зовсім ніяке воно. Ось намазуємо ще раз. От, і намазуємо ще раз навіть каструлю мені, ось так. І навіть і каструля не стала не на граминочку білішою. Так що не все те, що ми дивимося в інтернеті, не все правда. Це стосується не тільки вас, а й мене. От, тому що те, що я вам показую, я повинна провірити сама. І ось я провіряю разом з вами, щоб не тратити час. Але, але я бачу, що там, де за таке просто жирне, недавнє, то воно просто, ну, відтерлося, тому що все-таки це жир, він роз, розчинився під дією. Все-таки тут і А, що я, я сюди ще додала оцту. Думаю, що я, я намазала півгодинки, протримала, нічого взагалі не змінилося. От, і потім я взяла, додала оцту, воно трошки вступило в реакцію, то відмило жир. Ось, ось жир відмило. Це, що було тут жирне таке, як нагар, воно відмило. От. Але я не скажу, що це там, як показували, що тако взяв, тернув, а воно прям знімається. Нічого не знімається. Ось трішечки навіть залишилося, все, то мені треба його потерти. А щоб там прям так, як мені хочеться, щоб ось намазав і все ідеально. Так не буває. Тільки хімічні методи, а хімічних я не хочу. Ось так. Навіть якщо я отакою скрябачкою, воно мені стирає фарбу, а я не хочу. То краще хай воно мені буде трошки отаке, але... Так, і зараз подивимося на саму главну нашу сковорідку. Боки, ось боки вимилися, боки більш чистіші такі. Без, без цієї йоржика нічого, навіть це місце, що я вам казала, що по ньому буде видно, як воно відмивається, воно нічого навіть взагалі не змінилося. Значить, цей метод не працює, і якщо ви десь його знайдете в інтернеті, що гірчиця і господарське мило потерти, і воно прямо на один-два, прям не вспів пальчиком махнути, і воно все змилося, не вірте, цей метод не працює, будемо шукати інший. І обманювати я вас не хочу, нічого воно у нас не вийшло. От, зато я помию раковину, тепер буде в мене раковина чистіша. Чайник вимився, і то добре, але цей метод для сковорідок не діє. Будемо шукати інший. Не хочу вас залишати на такій песимістичній ноті. Тому цей метод, суперметод, як було написано, суперметод, як відчистити за декілька хвилин, він не працює для сковорідок сто процентів. Там будемо шукати щось інше, але раковину вичистило до блиску, вона нова такою не була. Чайник з нержавіючої сталі, він, він став такий, наче новий, нов, новим такий не був, такий сяючий. От, ложка, якою я мішала, теж все блистить, все те, що нержавіюча сталь, вона просто сяє. Тобто, якщо вам треба вичистити, вимити деталі або посуд з нержавіючої сталі, то вам оцей метод якраз саме воно. Навіть якщо є якийсь накип в чайнику, там у вас десь там образувався він, я думаю, що можна оце залити, оцю суміш залити водою і прокип'ятити декілька хвилин, і буде ідеально. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні в нас були справи домашні.